Tesla Model Y. Дуже гарна е, машинка. Це у нас електроавтомобіль, вісімдесят другий акумулятор в неї. Е, так, повний привід, Dual Motor, гарний сірий колір, дев'ятнадцять диски, а, двадцять, двадцять диски у нас. І у нас чорний салончик з панорамним дахом, з підігрівами всіх сидінь, двохзонним кліматом контролем. Також у нас дерев'яні вставки зроблені на картах дверей. Дерев-, дерево у нас повсюду спереду. сорок дві тисячі пробігу автомобіля. Дуже гарний чистий салон. Шкіра в доброму стані. Також руль без нарікань. Все працює, дуже гарна мультимедіа. Сам все знаю, так сказати. Дуже красивий колір автомобіля. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого.